Вісім років тому мені видався шанс побувати на масштабній стоматологічній конференції в Баден-Бадені. Вона тривала три дні, і я проводив їй синхронний переклад з англійської та німецької. На третій день не було жодної лекції. Був розбір одного, всього одного клінічного випадку. Весь пакет діагностичної інформації одного пацієнта видали трьом топовим лікарям з різних країн світу. Їхнім завданням було скласти ідеальний план лікування для цього конкретного пацієнта. Цікавим виявилось те, що всі три лікарі обрали абсолютно різні варіанти лікування, які призвели до одного результату – здорової усмішки пацієнта. Перший передбачав тотальне імплантологічне лікування, а другий – проведення пародонтологічного лікування та збереження навіть компромісних зубів. Третій же ж – це комбінація і першої, і другої методики із завершенням протезування пацієнта. Але найцікавішим виявилось те, що цей пацієнт вже завершив лікування в четвертого лікаря, який запропонував зовсім інший шлях вирішення його проблеми. Тож до чого я розповів цю історію? Насправді немає єдиного шляху для досягнення здорової усмішки. Є різні плани лікування, є різні варіанти, є різні шляхи вирішення стоматологічної проблеми. І обирати саме пацієнту разом зі своїм лікарем, яким шляхом рухатись до цієї мети. Моя ж порада буде наступна. Довіряйте своєму лікарю.